Hola a todos! Сподіваюся, що ви приготували ручки та зошити, бо сьогодні ви будете записувати цікаву і корисну інформацію. Отже, me llamo Mila, soy tutora de español, vamos a empezar. Отже, сьогодні ми розглядаємо з вами одну з найперших тем – це saludos y despedidas. Відповідно, привітання та прощання. І ми починаємо цей урок з того, що ви його зупиняєте і переходите на сайт Профіделі, про який я розказувала у своєму інстаграм-каналі. Потім ви слухаєте аудіо, нічого не розумієте і повертаєтеся до мене. А я вас тут чекаю. Отже, розбираємо. Saludar – це привітатися. Hola. Привіт, buenos días. Доброго ранку, buenas tardes. Доброго дня, buenas noches. Доброї ночі. Можемо нажати та послухати правильну вимову. Відповідно, preguntar – питати. Ми маємо декілька питань щодо того, як спитати, як справи. Коли ми кажемо «Hola», привіт, ми зазвичай додаємо «qué tal». Тобто не просто привіт сказали, а ще й спитали, як справи. Тут ми відповідаємо, ну, максимум слово «bien». А ось якщо «cómo estás», то тут будемо чути або розповідати цілу історію про те, як у нас йдуть справи. Слово «bien». Це означає добре. Muy bien – дуже добре. Genial – круто, todo bien – все добре, todo genial – все круто. Якщо у вас погано, це mal, fatal, жахливо. Але якщо у вас не muy bien, не mal, ви затрудняєтесь відповісти, ви використовуєте саме слова з цього стовпчику. Наприклад, bueno. Що воно тут означає? Воно означає ну, і можемо додати así, así. Це повністю розмовна фраза, яка означає так собі. На «і» стоїть наголоси. Tirando – це потрохи, regular – також так собі. Отже, що у нас зараз виходить? Hola, ¿qué tal? Bien. Або Buenos días, ¿cómo estás? Regular. Поговорили з людиною, пора і попрощатися. Despedirse. Із найпопулярніших, що тут наявні, це adiós, hasta luego, hasta la vista, hasta pronto, hasta mañana і chao, а також nos vemos. Adiós, відповідно, це бувай, як і chao. Hasta luego – до побачення. Hasta pronto – до скорого, hasta la vista – знову до побачення, hasta mañana – до завтра, І nos vemos – побачимось. Перша вправа Juego de Memoria – гра пам'яті. Ви, ви знаходите тут відповідний квадратик.
Buenas noches. Hasta luego.
Наприклад, Hasta luego. Тут аудіо було hasta luego, а тут у нас сама фраза. Наступне завдання з розбросаних букв робите слово. Наприклад, тут у нас правильно що? Hola. Далі sopa de letras – суп із літер. Знайти слово. Ну, наприклад, nos vemos. Четверте завдання – розподілити фрази на saludos і despedidas. Перекладіть та визначте, що є з них формальне, а що неформальне. Завдання аналогічне четвертому. А ось сьоме – складіть діалог самостійно. Наприклад. І восьме, найпрекрасніше завдання – написати самостійно діалог. Нажимаємо Crear un texto, створити текст. Потім нажимаємо ось цю стрілочку. Тут у нас написано, написано, чи не хочемо ми редагувати. І, відповідно, можемо зберегти цей текст та надіслати нашому репетитору. І остання вправа є обов'язковою для вас. Тут ви закріплюєте власні знання. Наприклад, а що ми відповідаємо на hola? Buenas, правильно. А, не туди. Buenas. На qué tal, bien і tú. Отже, впевнена, що це відео було для вас корисним. Користуйтеся цим сайтом, дивіться мої відео, підписуйтесь на мій Instagram, Telegram та TikTok. І nos vemos pronto! Побачимось скоро!